Караван майстрів рухається Україною, даруючи дітям радість творчості та живого спілкування, долучаючи їх до народних традицій та ремесел. Митці дають майстер-класи з кераміки, гончарства, автентичних прикрас та іграшок, ткацтва, вибійки, травництва, малювання. Караван майстрів – цікавий і важливий мистецький проект. На подільському етапі своєї роботи в липні він побував в ряді населених пунктів Вінниччини, зокрема і Ямпільщини. 2 дні майстри працювали на території Державного історико-культурного заповідника «Буша», який став партнером проєкту. Діти з усієї Ямпільської громади мали можливість долучитись до давніх традицій і ремесел.
Потужний проєкт, який спрямований на те, щоб до саме сільських дітей, до дітей-переселенців, до дітей, які живуть в екопоселеннях, доїхали живі майстри. А ми це робимо наживо. В нас такий символ трипольське колесо, і воно не має зупинятися. Все це відбувається завдяки тому, що ми отримали велику організаційну підтримку організатору всього цього туру, глобальна мережа екопоселень України. Це така потужна вже організація. Біля 100 екопоселень об'єднує ця організація, яка не просто отримує допомогу від європейської частини великого джен, а великого європейського і світового, це дуже потужна організація, а ще просто знає, як трохи підштовхувати можливості людей, які зараз опинилися з міст в маленьких селищах, селах, містечках, і вони не хочуть виживати, вони хочуть жити, і вони хочуть, щоб їхні діти мали можливість радіти і радіти живому контакту з тими, хто може передати їм досвід. Ми дуже дякуємо державному заповіднику Буша, бо нас тут не просто прийняли, а нас просто обійняли. Дуже вдалий в нас контакт з ямпільською культурою. Дякуємо дуже відділ культури Ямпільської міської ради. І Ямпільська територіальна громада дуже здорово підготувалася з підвозом дітей. До нас Приїздили шкільні автобуси із Ямполя, і з-під Ямполя. І ми дуже з великим задоволенням вчора у нас було більше 100 дітей на всіх локаціях. Ми дуже раді, що це відбувається, бо вважаємо, що попри війну всі хочуть, в дітей не буде іншого часу на дитинство, і їхнє дитинство потребує дуже ретельного відношення до того, що є наша культура. Це не можна здалеку, дистанційно і по книжках. Це треба тільки руками, кожею і всім своїм єством сприймати. І ми раді, що можемо дати це.
Впродовж роботи каравану майстрів сотні дітей, вражаючи і з користю провели свій час, дізнавшись і навчившись багато нового, як, скажімо, зробити повітряного змія або плавзасіб із кори дерева.
Я являюсь взагалі по Подільському району амбасадором від глобальної мережі екопоселень, від української гілки. Але сьогодні я просто друг для діточок, який доносить до них те, що їм може бути сьогодні цікаво, те, в чому кожен знайде свою радість. Участь доволі проста. Радувати разом зі всіма діточок, дорослих, яких їх приводять. Ну і ділитися цією радістю, бо ми знаємо, що вона має бути одна на всіх. Ну, тому ми тут.
З Дніпра ми їздимо по селах і даємо такі майстер-класи, які дітки можуть перейняти і робити вдома. От, в даному випадку це кораблики з кори за такою канавкою, в яку ми капаємо піпеткою спирт, і він в нас плаває як реактивний корабель від реакції води зі спиртом. Можу продемонструвати.
Так, будь ласка. У вас є учень, який теж працює, так?
Так.
Я спочатку обрізаю края, щоб вони були по типу як корабель, щоб вони сходилися з двох країв, сходилися як трикутник. А потім вирізаю отут от цю щолочку, щоб покрасити лаком. І тоді, коли лак підсохне, потрібно капнути чуть-чуть спірту, і він попливе.
Ось, дивіться, кораблик за такою щілинкою, в яку ми капаємо спирт. І коли проходить реакція, вона штовхає корабель, він пливе як моторна лодка.
Якщо придивитися, то ззаді там аж бурхлить. Якщо робити це вдома, то такий човник можна зробити навіть з картону, просто покрасити його, наприклад, лаком для нігтів, це те, що під рукою. А замість спирту використовувати одеколон, духи або навіть уксус. В деяких навіть виходило з рідким милом, але не з кожним. І ще важливо – вода. Вода повинна бути не з-під крану, бо там хлорка, і він дуже з нею погано реагує. І не з колодязю або скважини, бо там солі, які теж заважають реакції.
Це такі собі натуральні іграшки дитячі.
Так, так. Хлопцям буде цікаво.
Чи цікаво вам, хлопці? Ну, розкажіть.
Цікаво.
Так. Перший раз таке робите?
Нет.
Робив уже, знаєш?
Ну да.
Да, вони вчора приходили.
Ага.
Не, меня дедушка учил.
А, да? Ух ти, який в тебе дідо.
Ти від діда знаєш таке? То це, виявляється, давні технології.
Так, так, це я згадав іще з дитячого табору у дитинстві. Там в нас під рукою була купа сосен, і ми брали цю кору і просто шкрябали її об асфальт. От. А капали туди одеколон, який нам давали батьки, одеколон з гвоздикою, який допомагав від комарів.
Я хотіла вас запитати, наскільки, на вашу думку, важливі такі проекти, коли от дітей навчають якимось ремеслам народним і речам, які вони можуть зробити своїми руками, і водночас доторкнутися до якихось традицій народних давніх.
Вважаю це дуже важливим, тому що зараз дуже багато пропозицій, які є в магазині, на ринку, все вже готове, а любій дитині охота проявити творчість, щось зробити своїми руками. Тому їй треба показати хоч якийсь напрямок, як це можна зробити, до чого це можна прикласти. Щоб не було мотивації тільки заробляти гроші, щоб щось купити, а ще й зробити щось самому.
Надзвичайно захопила дітей магія гончарства і можливість зробити глиняні вироби своїми руками.
А ми заслужені майстри України гончарства. Ми представляємо в каравані майстрів, ми їдемо, навчаємо дітей гончарству. А взагалі ми екоцентр «Школа життя». Наш екоцентр знаходиться під Києвом. Екоцентр займається відновленням всіх ремесел України. У нас представлені в екоцентрі всі види ремесел українських, і гончарство, і ковальство, і лозоплетіння, і ткацтво, всі. Все, що можна представити, все у нас можна приїхати в центр і навчитися. А взагалі в рамках проєкту «Караван майстрів» ми об'їжджаємо етапами всі області України по історико-культурним заповідникам, по екопоселенням, показуємо майстер-класи дітям, розповідаємо дітям, що це за ремесла, що з ними робити, як працювати.
Максим, це воїн. Максим.
А може якась дитина відчує себе в цьому ремеслі і захоче посвятити життя ремеслу.
Так, продовжуєте народні традиції.
Так, продовжуємо народні традиції і передаємо зразу молодому поколінню.
Так, а як молодому поколінню подобається?
Да, подобається.
Розкажи, які враження? Перший раз?
Тримай пальці.
Перший раз. Класно.
Хто такі ще гончарі, розкажи.
Це ці люди, що ліплять з глини глечики, всякі вироби.
І ті, які гонять чари. Гончари – це люди, які гонять чари. Гончар.
Які чари? Які чари гонять гончарі?
Ой, будь-яке гончарство – це єдине ремесло, взагалі, яке є на планеті, яке об'єднує всі п'ять стихій. Земля, глина, з водою змішується, на повітрі висихає, в вогні випалюється. І людина – п'ятий елемент. Об'єднуємо всі п'ять стихій. І вокруг гончарства дуже багато забобонів, дуже фантастичних історій. Є цілі даже книжки етнографічні, в яких зібрані легенди про гончарство. Дуже багато.
Теж робить перший раз так будеш.
Гончари завжди могли, якщо, наприклад, дівчина хотіла, щоб біля її двору завжди збиралися хлопці, вона повинна була прийти на ярмарку, виміняти горшика у гончара або випросити, зварити кашу в цьому горшику і біля свого подвір'я, біля ворот, його закопати.
Після нього робити. Артем, акуратно, зараз ляпнеться.
І все, з того часу хлопці будуть завжди збиратися біля її ганку, щоб гуляти.
Максим, що так заглядаєшся?
Тобто, ну, вокруг гончарства воно таке чарівне штука.
А мені такі спонравилось, прикольно. Я ось таке зробив. І акуратно піднімаємо.
А вам це тяжко робити? Важко?
Ладонь ліва.
Це робиш так? І дивимося туди. <laughs>
Ну, ти поділись враженнями, шикарна робота. Тримай.
Класно дуже.
Важко давалося чи ні?
Ну, чуть-чуть.
Хотів би продовжити вчитися?
Да. Да.
От це головне завдання виконано для майстра.
Да, головне завдання виконано, тому що коли діти хочуть далі займатися гончарством, якщо їм подобається, то на даний час, коли у кожної дитини є мобільний телефон, що він може заліпнути туди і сутками сидіти в мобільному телефоні, хай краще займаються ремеслами, чим оце всякі гаджети, які відволікають дитину, людину від реального життя.
Що ти дуєш?
Щоб люди, діти, люди повинні відриватися від того всього нереального, а вертатися до таких своїх істоків, до настоящого, натурального і живого.
Там же твої сліди. Це ти хочеш, як мамі подариш, а?
І я ще хотіла вас запитати, от під час війни чи зріс інтерес,
Вітаю. <laughs> Під час війни
чи до коріння, чи повертаються люди до своєї історії коріння? Чи відчули?
ми відчули, що ще коли коронавірус прийшов, воно все якось перейшло все на онлайн. Люди почали цікавитися гончарством, ремеслами, але на удаленці. Тобто нереально навчитися гончарством через інтернет, але все одно люди хочуть цього і стремляться до рукоділля.
А ти держиш?
Під час війни в минулому році було повна затишок, але гончарство дуже гарно для реабілітації тих же солдат, для людей, які виїхали з-під бомбьожок. Тобто до нас приїжджають ВПО, ми з ВПО проводили їм такий курс ремесел, чисто для ВПО, ми виграли грант. У нас було 24 ВПО, приїжджали, це був курс, два курси по гончарству, два курси по лозоплетінню, два курси по ткацтву. Ми їм давали для чого? По-перше, люди втратили житло, бізнеси, ми подавали їм як новий вид діяльності. Тобто сфера рукоділля, вона пуста. І людина, яка починає зараз працювати і щось виготовляти своїми власними руками, їй легко це реалізовувати, і воно стає популярністю, вкладає. І люди приїжджали, щоб, по-перше, морально-психічно себе реабілітувати і одразу ж знайти якусь собі професію. Наприклад, в Україні це взагалі повна тиша з гончарством. Якщо взяти Європу або там навіть США, в США там кожному другому хаті є гончарне коло. В США є епіцентри, такі, знаєте, супермаркети, чисто гончарство. Всі види глин, там круг для дітей, круг для дорослих, круг для вагітних. І кожний психолог каже, якщо у вас є якась внутрішня проблема, за гончарне коло. Гончарне коло – це реально є така магічна штука. В нашому все житті йде по часовій стрільці. Тобто годинник по часовій стрільці, планета обертається по часовій стрільці, гончарне коло працює проти. І коли ти сидиш в гончарному колі, ти можеш всі свої проблеми, всі свої психічні переживання, всі свої якісь травми внутрішні вирішити.
Тому гончарство дуже гарно для тих хлопців, які вертаються з передової. У нас наш друг гарний Павло Корнієнко, він займається реабілітацією бойців. Ті, які втратили ноги, руки, хто з протезами, вони приїжджають до нього, але вони не гончарять, вони ліплять. Вплоть до того, наприклад, боєць приїхав, у нього нема рук. Він викладає глину на землю і каже: стой, топчись ногами. І він ногами топче глину і як збрасує енергію, збрасує всі свої проблеми. Якщо там нема ног, а є руки, він руками сидить, ліпить. Тобто через глину людина може очистити і, як ото, і духовно, і фізично, і як ото скинути всі свої проблеми. У нас, коли ми відкрили ще школу у 2005 році, до нас на навчання приходили психологи. Тобто він прийом цілий день зробив, а приходив до нас на навчання ввечері, да, там на заняття, сідає і каже, треба розгрузитися. Тобто глина, вона очищає людину. Тобто я ж не просто так кажу, що гончари – це гончари. Це ті люди, які гонять чари, чарівники.
Дякую за те, що творите диво. Дякую. Перші в житті зроблені дитячими руками глиняні вироби на майстер-класах Алевтини Суботи та Олега Ясного надзвичайно тішать учасників майстер-класів.
Мені дуже сподобалося то, що тут можна навчитися ліпити з глини, і якщо сподобається, можна, коли виросте, можна теж ліпити з глини і отримати від цього задоволення.
Що ви тут робите, розкажіть? Що це за виріб?
Ну, я роблю тарілочку, ну, щоб потім, може, сюди щось поставити, щось, браслети можна якісь, да.
Так.
Там, може, щось, якісь ягоди можна поставити.
Крутий процес виробництва, творчості, так?
Да. Да.
Ви, будь ласка, два слова.
Мені теж подобається ліпити з глини, роблю тарілочку, не знаю, <laughs> вона вийшла гарна дуже. Може, колись займусь процесом цим.
Надихає на творчість.
Да.
Дякую. В каравані майстрів є люди, які можуть навчити дітей зробити намисто своїми руками і взятися за складання власного родоводу, аби дізнатися більше про свої коріння.
Я майстриня з вишивки, вінкоплетіння та розвиваюся також ще освоюю ткацтво. Я зробила музей на Хмельниччині, Кам'янець-Подільський район.
Село Мала Поліянка, там моя родова система, мій рід, і я зробила там музей. Тут є підказки, і це однозначно цінна інформація. Мені хочеться, щоб дітки більше про це знали. І ось сьогодні ми теж про це говоримо і практично робимо, коли ось у нас є такий штампик разом з деревцем. Ось.
Як вам участь в цьому каравані, ідея і враження від Буші?
А враження від Буші. Це надзвичайне місце, справді місце сили. І для мене це невідома Україна, яку б хотілося популяризувати і показати дітям, і дорослим, і всім українцям, і іноземцям.
Стукіт молоточків лунає на майстер-класі, де відбувається набивка тканини. Навіть наймолодшим дуже подобається цей процес.
Набійка по тканині. Ми користуємося такими, можна. Ми користуємося такими штампиками. Ми на штампик наносимо фарбу акрилову і набивають, тому вона набійка, що треба набити молоточком на тканину. І ось виходять такі гарні малюнки, які можна набити і на одязі. Ми зробимо зараз мішечок саше, мішечок з ароматною травкою.
Про себе, будь ласка.
Я Тетяна Сушко, працюю з дітьми. Я педагог, працюю з дітьми.
Звідки ви?
Я з міста Дніпро.
От ваша участь, чому ви тут? І чому для вас це важливо?
Ну, караван майстрів – це дуже добре. Ми вже проїхали декілька місць, четверте місце, де ми робимо. І дуже гарно, що ми в цей час стресовий все-таки даємо якусь розряду, якісь діти радуються, радіють. Ми з дорослими дітьми приносимо їм таку відраду. І знайомимо з мистецтвом, ж теж важливо. Через знайомство з народним мистецтвом, знайомимо творчістю, рухаємо руками і знімаємо стрес і переживаємо цей час.
Дякую.
Дуже подобається.
А у меня посмотри.
Так. І чи вам подобається? Розкажіть.
Посмотри.
Так, дуже класно.
Мені це подобається, тому що це як особливе.
Це можливо.
Ну, тобто це отдельно, це твоє. Сама, ну, тобто ти робиш сама і, ну, я не знаю, як сказати.
Приємно робити щось своїми руками?
Так, дуже.
Это очень хорошо, когда все делают.
Сам зробив.
Партнером проєкту став Державний історико-культурний заповідник Буша. Світлана Собко та Інна Собко навчали дітей ткацтву. Перший директор Державного історико-культурного заповідника Буша Олександр Пірняк давав майстер-класи з каменотесного мистецтва. Долучилась до майстер-класів Анастасія Петровська, яка навчала дітей ниткоплетінню, виготовленню браслетів та казкових мандал. Уляна Калашова проводила майстер-клас по виготовленню ангеликів. Кожен майстер віддавав дітям часточку своєї душі і вмінь.
На цьому майстер-класі ми навчаємо все ж таки основам ткацтва. Кожен може зробити ось такий маленький собі оберіг. Ось хлопчики в нас обрали наші патріотичні кольори. І ще ми з ними домовилися, що ми вивчимо ось таку основну доріжку, і вони запропонували, що ми її продаємо. Продаємо на потреби ЗСУ. Ця локація саме для ткацтва, для наших юних ткачів. І робіт зроблено вже доволі багато. Декілька десятків ось таких маленьких оберегів вони вже взяли з собою.
Як заповідник Буша підставив плече в партнерстві з таким цікавим проєктом?
Так, це саме партнерство. До нас звернулися майстри, саме з каравану майстрів, і вони обрали саме Бушу для проведення своїх майстер-класів, обрали кожен собі локацію, територія дозволяє. Ми дякуємо нашим захисникам за це мирне небо в ці дні, що ми можемо провести такий захід. Ми бачимо емоції дітей, як вони стараються, як вони зайняті і як їм потрібна хвилинка для того, щоб все ж таки творити.
Розкажіть, що ви робите?
Шию браслет.
Так. І що виходить?
Вот такий браслет красивий.
Чи важливо для вас навчитися щось робити своїми руками?
Да, я вмію робити з бісеру. А моя сестра теж робить з бісеру.
А сьогодні вже з ниток.
Угу.
Круто. Чи подобається працювати і робити щось своїми руками?
Подобається.
Що навчився вже тут на майстер-класах?
Браслет робити.
Це перший майстер-клас?
Ні.
А де ще був і що навчився?
Ще багато, бо це мій останній день сьогодні в Буші.
Так. І які враження від цих навчань?
Дуже класно.
Караван майстрів неймовірно збагатив дітей Ямпільщини і водночас учасники проєкту надихнулися силою цієї історичної і звитяжної землі.
Я дуже в великому захваті, тому що я вже тут не перший раз, ось приїжджала ще весною, і мені дуже захотілося, щоб сюди приїхали і мої діти, і привезти ще діточок. І на кожному кроці для мене тут якісь неймовірні казкові, не знаю, враження, тому що мені здається, що вся земля тут пропитана якоюсь казкою, якоюсь Сакральністю, ось, і мені аж душею, мені якось десь тут гарно, не просто словами, розумом, а саме от душею мені тут приємно, спокійно, радісно.
Світ творчості відкриває для дітей нові можливості, які матимуть вплив на їхнє майбутнє. Українцям є чим і ким пишатись, є чому і в кого навчатись, тож завжди потрібно користатися можливостями, які відкриває для нас Україна і її творчі люди.